Олександр Швачка, Григорій Герман і корисна інформація від Миколиної погоди. Да? Ми, ви ж маєте бути в курсі, що на вас чекає сьогодні за вікном. Тож дивіться.
Доброго ранку! Моє щире вітання на ай сі ті ві два. сімнадцятого червня наші пращури слідкували за вечірньою зорею. Червона зоря до вітру, світла і жовта на дощ, веселка в першій половині дня до дощу, а у другій половині до спеки. Якщо сьогодні пішов дощ, то він буде йти іще два-три дні. Сьогодні на Україну впливатиме циклон, який принесе ще окремі короткочасні дощі з грозами, особливо в північно-східних і центральних областях. На західних регіонах день переважно ясний, із лагідним сонцем і прозорим небом. Хмари можуть з'явитися лише надвечір, а увечері можливий легкий дрібний дощ. Температура вдень двадцять три двадцять сім градусів з позначкою плюс, а вночі на стовпчику буде п'ятнадцять дев'ятнадцять градусів вище нуля. Північ країни розпочне день у ясних сонячних обіймах, але до кінця дня хмар побільше. У Сумах ближче до вечора небо задощить. Температура вночі у день двадцять чотири двадцять вісім, а вночі сімнадцять двадцять один градус вище нуля. Затишна свіжість ідеальна для спокійного сну з відкритим вікном. Східний регіон зустріне легка свіжість. Небо буде вкрите щільними хмарами. У другій половині дня, особливо ввечері, прогнозують дрібний дощ. Денна температура плюс двадцять чотири двадцять вісім, уночі сімнадцять двадцять один градус. Комфортно, невимушено тепло. На півдні температура вдень сягне тридцять один тридцять п'ять градусів вище нуля. Схоже на справжню літню спеку. Надвечір можуть бути хмари з краплинами дощу. Зокрема, у Миколаєві очікується дуже сильний дощ з грозою, а в Одесі небо залишиться ясним без опадів. Ніч спокійна, прохолода, десь двадцять двадцять чотири градуси. Центральна Україна під ясним небом. Втім, поступово погода зміниться. Вдень небо вкриється хмарами, а увечері центром пройдеться дощ. Температура близько вдень близько двадцять чотири двадцять вісім, тепло і сприятливо. А ввечері та вночі вісімнадцять двадцять два градуси вище нуля. У Києві небо буде безхмарно ясним до самого завершення дня, без опадів. Погода сонячна з плюсом двадцять один двадцять три градуси. Бережіть себе, не забувайте про парасольки і добрі думки. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!